Друзі, всім привіт! Черговий огляд теплички, полунички в тепличці. Ось так виглядає. Ягідка наливається, наливається, лягає, і виникла знов чергова проблема в тому, що на цьому сорті у неї дуже довгі квітконоси. Ось я вам покажу. Ось такі ягідки. Ягідка гарна, смачна, але вона мене вже дістала. Я не думав, що з нею в теплиці будуть такі проблеми. Ось дивіться, квітконос. Ну, якщо руку покласти, сантиметрів 30. Він лягає, ось бачите, перегинається і все, і ягодка не наливається, вона в'яне і все. І ось вони просто повипадали і переломуються, і ягода не нальється. Просто вона, я зірвав одненьку ягоду з такого квітконоса, вона кисла, вона не смачна, і в ній немає такої, ну як вам сказати, не вистачає їй вологи, не вистачає всього. Тобто в відкритому ґрунті вона такі довгі квітконоси не давала. Не знаю, з чим це все діло пов'язане. Можливо, трішки жиранула, можливо, було багато їй азоту. Не знаю. Але така проблема з'явилась. Зараз ось попробував капельну стрічку, натягнув. Як його там показати? Ну, коротше, якось так. Але вона буде лягати. Вона своєю вагою, вона його просто покладе. Тобто капельна стрічка не витримає. Квітконоси дуже довгі. Ну дуже довгі. Ось. Ніби такий квітконос міцний-міцний, але бачите, він вже починає перегинатися. Тобто треба його отак хоч припідняти. Ось бачите, тут капельна стрічка, вона вже лягла. Ну, треба підпорки їй робити, бо я тільки по двох краях її натягнув і все. Без підпорок. Підпорки потрібні.
Так, вирішив я попробувати ось солому. Зараз вам покажу. Листя підсохло і шумить. Ось. Отак ось буде воно лежати на соломі більш-менш рівно. Але соломи потрібно чимало, а я її <laughs> майже всю спалив. Там є трішки, але не знаю, чи вистачить. Це ось така Джолі, така з нею ситуація. Так, зараз опачки. Тут ще поки що ягідка висить. Крайній ряд. В принципі, ще нічого не лягло. Там прохолодніше, вона наливається трішки, трішки довше. Другий ряд цей теж так собі більш-менш висить. Цей ряд уже починає лягати. Гарно ліг цей. Да, цей. Цей ряд. Ну і в принципі тут уже також почало лягати. Ось, перші три рядки тримаються ще. Ці рядки вже почали лягати. Коротше, якась отака от ситуація. Ось Альба. Дивіться, які у Альби квітоноси. Тобто вона лягає, ось її тут гни не гни, вона не зігнеться і не зломиться. Так що, блін, вуса вже напрягають. Ось так виглядає Альба. Альба вже теж полягала, але я за неї не переживаю. Бачите, як в неї квітконоси набагато коротші. Ну, прям набагато. Тут квітконос ось 15 см. А тут квітконос 30-35 см. Ніби і квітконос такий грубенний, але коротше, він лягає. Не знаю, буду застеляти соломою, тому що капельна стрічка, вона, по-перше, буде тягнутися, вона не втримає скільки навантаження. Солома, чесно кажучи, не хотів би солому сюди, тому що вона не свіжа, вона вже 2 роки лежала, десь є пліснява. Чесно кажучи, не хотів би, тим паче на цей сорт. Він і так у мене проблемний в теплиці. Досить чимало проблем з ним у мене було.
Я його буду викорчовувати. З теплиці буду його прибирати. Це я вже, мабуть, казав. Так, а що ще хотів сказати? Почала червоніти ягідка, що Джолі, що Альба однаково. Але червоної, такої, якби повністю стиглої, я сьогодні зірвав Джолі тільки одненьку. Альбу ми вже їмо. Ось вже навіть підпеклася, бачите? Ось така вже є історія. Альбу ми вже збираємо потрішки. Вже гарненька, гарненька полуничка. Не знаю, як камера не передає всього. Всього. Такі ягідки. Розмір гарний. Кривуляк. Трохи є кривуляк. Трохи є кривульок і трохи є підпеченої. Блін. Ну, сьогодні у нас жара валить. 28 градусів, сонце пече конкретно. Так що, друзі, такі справи. Буду притіняти теплицю, буду. Ну, потім я покажу, як це все діло буде виглядати, але треба притіняти. Треба притіняти. Ось такі. Ще зборів таких ми не робили на продаж. Тільки так, для себе. Трішки ось цей ряд, перший Альби. Він, виходить, щось камера так погано. Якось якийсь не такий колір. Тут де жолоб, тут виходить така своєобразна тінь. І ще ось друга плівка. Та йо-моє, що з цією камерою. Ще друга плівка опускається, та, що водозбір. І виходить, що цей рядочок, він такий трішки притемнений. Трішки тіньочок у нього постійно. І там ягідка тільки, тільки наливається, ягідка крупна. Взагалі ягідка крупна.
Ось такі екземплярчики. Да, ну то, що вона попеклася, це мені вже, чесно кажучи, не подобається. Да уж. Ну нічого. Розберемося, зробимо їй трішки тінь і буде гарно. Ось і в Альби є такі цвітоноси, квітконоси подовші, але там він теж не зломиться, тому що якраз на перегибі на цьому. І рядки якби трішки ширші. Не знаю, можливо, тут є проблема ще в системі живлення в азоті. Я хотів флороном її бахнуть, але так і не дійшли руки у мене до флорона. Ось така полуничка. Так що, друзі, будемо якось будемо боротися з цим всім ділом. Бо це несерйозно. Да уж. Такі ягідки. Все, друзі, всім успіхів, пока.